вісімнадцятого вересня Верховна Рада України у першому читанні проголосувала за зміни у Кримінальному кодексі. Згідно із нововведеннями, журналісти, а також інші громадяни, що поширять інформацію, яку хтось розцінить як посягання на їхню честь та гідність, чекають штрафи або навіть ув'язнення. Що ж думають з цього приводу гості та ведучі телеканалу ТВі, дивіться далі.
То його просто треба знімати, бо це, це, це взагалі якийсь нонсенс. Це, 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 це навіть придумати не, не, не можна було в якомусь жахливому сні, тому що ніде в Європі такого не існує. Хочете боротися з якимось наклепами, йдіть в суд, вигравайте якісь певні суми. Але, перепрошую, кримі-, криміна-, кримінальне судочинство це, це не для журналістів, тим більше, що це в нас в Україні буде використовуватися, використовуватися не як засіб для збереження свого чесного ім'я, а як просто закривання рота для незалежної преси.
Українські чиновники люблять говорити, що вони хочуть, аби Україна була справді європейською державою. Вони люблять їздити на дорогих європейських автомобілях, люблять тримати свої гроші у надійних європейських банках. Але коли мова доходить до європейських стандартів демократії, тут в українських чиновників трошки перемикає задню передачу, якщо говорити автомобільною мовою. Вони хочуть, аби свобода слова в нас була як в Північній Кореї, а щоб жили вони як чиновники Європи чи Сполучених Штатів. Так не буває. Як можна з цим боротися? Треба переконувати і українських політиків, і українських громадян, що свобода цінніша за гроші і привілеї, що свобода слова є головним, одним з головних засад сучасної демократичної країни. Бо якщо цей закон буде таки ухвалено, але я впевнений, що цього в Україні не станеться, то тоді українська преса знову перейде на езопів язик, езопову мову, як це було, наприклад, на початку двотисячних під час другого правління президента Леоніда Кучми, коли український читач і телеглядач був змушений не лише дивитися і читати, а читати і дивитися між рядків, і лише між рядків знаходити цю правду. Правда, яка сьогодні, на щастя, ще існує, і на яку зазіхають нинішні горе українські політики. Я сподіваюся, що ми скажемо їм гучне слово «ні».
Закон про наклеп в тій формі, в якій зараз його прийняла в першому читанні нинішня Верховна Рада, надзвичайно небезпечна річ. Небезпечна не лише для журналістів, а для кожного громадянина. По-перше, тому що громадяни не будуть знати правду, бо журналісти будуть боятися кримінальної відповідальності. А по-друге, тому що самі громадяни будуть, можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності в будь-який момент, якщо ви, наприклад, на кухні розкажете якийсь жарт або анекдот у присутності своїх близьких чи родичів. Фактично, це є оприлюднення інформації, і суди, які не є незалежними, вас можуть притягнути до відповідальності. Як з цим боротися? Не можна побороти один закон. Можна побороти людей, які систематично хочуть вбити демократію в нашій країні. А для цього всі методи добрі.
Ну, найперше, що треба, це згуртувати всім журналістам, бути разом. Тобто створити так, такий тиск на владу, щоб вони зрозуміли, що це не просто думка одного з журналістів або якогось видання, що це думка всіх журналістів України і всього, всього суспільства. Тому найперше це згуртуватися, і всі дії мають бути якісь системними і е, загальними. Так як було, наприклад, з банером, який розмістило дуже багато видань, і це створило уявлення, як дійсно правильне уявлення про те, що ці журналісти в цьому питанні єдині. Наступне – це е, взаємні акції, які будуть підтримуватись різними виданнями і до яких будуть закликати суспільство, тому що без суспільства, без підтримки людей, без, без е, вулиці е, зараз влада нічого не розуміє. Тому єдиний метод до них довести, що це не просто журналіст, а ще й суспільство, це виводити людей на вулицю, говорити про реальну проблему, що це дійсно загрожує не тільки журналістам, але й всім людям.
Якщо уявити, що, наприклад, закон вже є, то, напевно, першим, що варто буде зробити журналістам, це розпочати тотальний ігнор кожного депутата, який голосував за цей закон. Байдуже, про що буде йтись мова в Раді, за межами Ради. Просто ці люди мають зупинити, припинити своє існування для українського глядача, для українського читача. Жодної фрази, жодного разу їхнє обличчя не має сказати в камеру або отримати коментар в друкованій пресі. Це найперше і це найголовніше. Але, щиро кажучи, я не вірю, що це буде. Бо журналістської солідарності навіть в цьому питанні, яке безпосередньо стосується журналістського фаху, його існування в Україні, журналістської солідарності у нас нема. Але якщо б солідарно вся журналістська братія зробила цей тотальний ігнор, тобто парламент припинив би своє існування в медійному просторі. А перед виборами це для них насправді дуже важливо. От і все.